Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть одні з найпотужніших LED-ламп, які є в асортименті компанії InfoLight. Модель називається M1, лампи представлені в H7 цоколі, і сьогодні ми їх будемо тестувати в лінзованій оптиці від Renault Megane. Тест буде дуже жорстким, тому що, як не дивно, саме оптика цього автомобіля, поки що по нашим тестам, краде найбільшу частину світлового потоку в порівнянні там з іншими фарами, в яких ми раніше також тестували LED-лампи. Але з іншої сторони, це народний автомобіль, і ви часто просите тестувати лампи саме в народному автомобілі. Відповідно, якщо лінза краде велику частину світлового потоку, нам для того, щоб забезпечити себе якісним світлом, потрібно мати і дуже яскраве джерело світла. Ну і в принципі, ось ці лампи по зовнішньому вигляду і по своїй конструкції виглядають як дуже потужні. Виробник заявляє при цьому тут чесних 55 Вт, і якщо це відповідає дійсності, то при такій системі охолодження, я думаю, з цих ламп ми можемо отримати серйозний світловий поток. Лампи мають просту або стандартну конструкцію, кому як подобається, але виготовлені з якісних матеріалів. Цікаво, що корпус кулера, він сильно фрезований. Як ми бачимо, ці грати, які захищають кулер, вони не просто у вигляді накладочки, а вифрезеровані з самого корпусу. Відповідно, у нас тут товстий шар металу, і це забезпечує кращу вентиляцію, краще охолодження. Корпус ламп також виготовлено з такого ж самого матеріалу, це алюміній, цоколь алюмінієвий, і він тут має таке багатопозиційне регулювання. Тобто є і упори, щоб зафіксувати цоколь, і лампа нікуди не ділась, і є ще такі проміжні варіанти фіксації цоколя для того, щоб зловити фокус у фарі. Ми будемо тестувати лампи в лінзі, в принципі, для нас це не так важливо, а для рефлекторної оптики це великий плюс. Це дозволяє нам трішечки змінити тут кут нахилу лампи і, відповідно, отримати кращу геометрію світлотіньової межі. На торці лампи ми бачимо такі виходи двох мідних стрижнів, які йдуть ось так вздовж цього корпуса лампи до системи охолодження, і саме вони відповідають за відведення надлишкового тепла. Таку конструкцію, як ви знаєте, ми частіше за все зустрічаємо саме в нормальних, якісних, потужних LED-лампах. Тому є велика надія, що ось ці лампи зможуть нас порадувати. Далі тут у нас йде такий звичайний драйвер, також в металевому корпусі, але це вже не алюміній. Він з'єднаний з лампою за допомогою звичайного дроту без додаткової захисної ізоляції. В місці з'єднання є гумова вставочка, яка унеможливлює перетирання дроту, і, звісно, це плюс до конструкції лампи. Ну і контактна група у нас стандартна H7, тобто ми Від'єднуємо галогенку і замість неї просто в штатну фішку під'єднуємо ось цю контактну групу. Також зверніть увагу, що тут є позначки плюс і мінус, і їх потрібно дотримуватись. Загалом можна сказати, що це у нас такі прості, зрозумілі LED-лампи, до того ще й компактні і з компактною системою охолодження. І якщо виробник дійсно гарантує нам ось ці 55 Вт потужності, то також можна говорити про те, що їх конструкція дуже добре збалансована. Тобто тут є і потужність, і компактність, і ефективно створена система охолодження разом з драйвером, що забезпечує якісну роботу ламп. Але це все нам потрібно перемірити, і ми почнемо з контрольних замірів на фотометрі. При напрузі 13,6 вольт на старті лампи споживають, можна сказати, рекордні 5,4 ампер. Потужність при цьому, якщо перерахувати, складає приблизно 73-74 Вт. Світловий поток може здатись невисоким. Прилад показує 1346 люмен. Але у цього прилада є особливість, якщо світловий поток більше, ніж 3450 люмен, показники йдуть по колу. І ось ці 1346 якраз це в нас вже по другому колу світловий поток. Відповідно, нам 3450 потрібно додати до 1346, і ми отримаємо тут на старті 4796 люмен, що також вражає. Ефективність при цьому складає 65,3 люменоват і кольорна температура 5875 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі 13,6 вольт струм просів до 4,1 ампер, а потужність впала до 56 Вт. Тобто ось тут виробник чітко зазначив 55 Вт, і якщо у інших виробників це 55 Вт, там може бути під час ввімкнення чи там сумарна потужність ближнього і дальнього, тут все чесно. Після прогріву на ближньому світлі 55-56 Вт. Клас. Світловий поток показує 595 люмен, але ми додаємо сюди ще 3450, адже це показник по другому колу, і отримуємо 4045 люмен. Ефективність у нас навіть зросла, тому що потужність не сильно впала, і тепер вона складає 72,54 люменоват. Колірна температура, можна сказати, стабільна 5864 Кельвін. Ну що ж, особисто мене лампи дійсно вразили, по-перше, чесними показниками і, по-друге, дуже високим світловим потоком, що стане нам в нагоді, коли ми їх встановимо в лінзовану оптику нашого меганчика, котра половину світлового потоку точно забере на свою лінзу. Але все ж таки, я думаю, що навіть в таких жорстких умовах дані лампи зможуть показати нам хорошу освітленість. Ну і зараз давайте подивимось, в принципі, як вони працюють в оптиці. Власне кажучи, ось так виглядають лампи майже на 4000 люмен в лінзованій фарі від Renault Megane.
Тут ніяких зауважень не виникає, світлотіньова межа чітка, рівна, відповідає всім канонам і уявленням. Вище лінії термінатора ми бачимо оптичні аберації різнокольорові, такі від жовтого до червоного. Це є нормою для потужних білет лінз і, відповідно, для лінзованої оптики, в яку ми також встановлюємо LED-лампи. Цей ефект спостерігається тільки на ближній дистанції, і на дорозі, в принципі, ось ці аберації вони розсіюються. Тому якщо ви бачите лампи або лінзи з ось таким ефектом, саме в лінзі, да, то можна говорити про те, що в них вже є якийсь запас яскравості. Зазвичай, якщо трапляються непотужні білет-лінзи або непотужні лампи, цей ефект менш помітний або взагалі відсутній. Тому ось такі аберації – це навіть не мінус, а плюс, який свідчить про яскравість ламп. Стосовно самої оптики, ми пам'ятаємо, що конкретно ось ця лінза від Renault Megane, вона трішки така дивновата і вона суттєво краде світловий поток і зменшує освітленість ламп. В минулих тестах в нас там була фара від Ford Fusion, в ній чомусь ми отримували набагато кращі показники. Тому потрібно розуміти, що лінза від лінзи все ж таки відрізняється. І тут мова не йде, що просто лінза – це якесь загальне поняття. В кожному автомобілі вона якась своя, унікальна і неперевершена. Але в цілому по світлу зауважень немає, все чітко, яскраво, круто, і далі нам вже всі крапки над «і» розставить люксметр. А перед цим можемо ще подивитись на чорно-білі фото, щоб на контрасті помітити відсутність будь-яких паразитних плям і засвітів, які нібито могли б спричинити дискомфорт водію зустрічного автомобіля. В контрольній точці 1 ми маємо 2420 люкс, і це дуже крутий показник. Точка 2 1360, точка 3 1290, точка 4 1320. Точка 5, умовно, це у нас водій зустрічного авто, тут 59 люкс. І точка 6 підсвітка узбіччя. От узбіччям 165, ну, нехай буде 166 люкс. На 20-30 см вище лінії термінатора ми бачимо повну відсутність світла. Тут у нас показники від 30 до 40 люкс, відповідно, ніяких паразитних плям, паразитних яскравих променів ми не спостерігаємо. Незважаючи на дуже високу яскравість, як ви бачите, лампи не сліплять, в першу чергу через те, що вони встановлені в лінзу. І я можу спокійно стояти навпроти фари майже впритул на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивитись, відповідно не отримуючи ніякого засліплюючого фактору. Це також видно на відео, якраз тут чітко є лінія термінатора, і ми по ній бачимо, що все світло у нас сконцентроване ніби на дорозі, а все, що вище лінії термінатора, повністю знаходиться в тіні.
Тепер давайте попрацюємо з зауваженнями, буцімто якщо оптика розрахована під галоген, то туди тільки галоген. Ну, як ми бачимо, що галоген, що LED-лампи мають однакову геометрію світлотіньової межі, ніяких паразитних плям, засвітів, засліпів немає, але при цьому LED-лампи світять набагато яскравіше в усіх контрольних точках. Галогенки в цій фарі, ну, просто взагалі ні на що не здатні. Єдине, де вони в нас виграють, це контрольна точка 6, підсвітка узбіччя. Зазвичай LED-лампи краще підсвічують узбіччя, ну тут в нас навпаки вийшло. Також ви можете побачити різницю в контрольній точці 5, там, де умовно водій зустрічного авто, у LED-ламп 59 люкс, а у галогенки 11,5. Ну, але просто спробуйте собі уявити взагалі яскравість світла 59 люкс на дистанції 4 метри. Говорити, що тут через це буде засліплюючий фактор, ну, мені здається, просто безглуздо. Так, далі у нас на тесті були лампи Mishi MiLED Can H7. Вони, в принципі, мають меншу потужність, приблизно 44 Вт, і світловий поток в них був досить високий, 3800 люмен, тобто майже показники даних ламп. Але, як ми бачимо, в лінзованій фарі лампи від Mishi працюють трішечки гірше, і в контрольній точці 1 поступаються приблизно десь на 800 люкс лампам від InfoLight. Ну, у всіх інших контрольних точках ми також бачимо перевагу на стороні ламп InfoLight, окрім контрольної точки 6, підсвітки узбіччя. От лампи від Mishi узбіччя підсвічують, ну, просто ядюче. Там ніяка кішка, собака, ніякий дорожній знак, ніхто від вас не сховаються. Для кращого розуміння теми давайте додамо сюди всі ми улюблені лампи Philips, це Ultinon Pro 5100, такий середній модельний ряд, не топчик і не бюджет, щось таке середнє. Ну, як ми бачимо, лампи від Philips тут поступаються навіть звичайним галогенкам від Osram, тому Philips йдуть у нас в сторону. Цікавий варіант лампи InfoLight S3, які ми також тестували в цій фарі. В них показник приблизно 3800 люмен і 44 Вт потужності. Тут в контрольній точці 1 1617 люкс. Знову ж таки, не дотягнули до М1 ламп. В контрольній точці 2, в контрольній точці 3 В принципі, показники більш-менш однакові, хоча навіть по контрольній точці 2 в нас виграють S3. Різниця не суттєва, але про це варто сказати. Узбіччя, знову ж таки, S3 освітлюють краще. Мені здається, що підсвітка узбіччя для М1 ламп це буде якраз така слабка сторона. Зі схожою потужністю, але з меншим світловим потоком 2753 люмен, в нас ще були лампи Ideal F19. І, як ми бачимо, в контрольній точці 1 вони поступаються М1 і трішечки виграють по підсвіткам ліворуч і праворуч в точках 2 і 3. В контрольній точці 4 на ближній дистанції М1 працюють краще. В контрольній точці 6 за традицією вже М1 програють. І контрольна точка 5, ну, М1 тут менше світла, але навіть 74 люкс – це взагалі ні про що. Ну і, мабуть, потрібно сказати про найкращі лампи з наших тестів, які в цій оптиці показали найкращі показники. Це ALED, лампи спеціально розроблені під лінзу, модель XH7 STR3. Незважаючи на те, що по потужності вони поступаються М1, в них потужність 43,5 Вт, і по світловому потоку вони також поступаються. Тут у нас 3107 люмен. Але по освітленості, як ми бачимо, тут взагалі топчик. В контрольній точці 1 2830 люкс, і цей показник поки що ніхто не зміг подолати. Контрольна точка 2 1700 люкс, знову ж таки суттєва різниця в 400 люкс між М1 і STR3. Контрольна точка 3, тут яскравіше світять лампи від ALED, контрольна точка 4 так само. В контрольній точці 5 показники майже однакові, і тепер зверніть увагу на контрольну точку 6. Підсвітка узбіччя у ALED працює, ну, взагалі просто, я не знаю, так само, як вся права дистанція. Тобто узбіччя вони освітлюють, ну, максимально яскраво в порівнянні з усіма лампами, які ми тестували в даній фарі. Ми щойно порівняли дані лампи з усіма такими потужними LED-лампами, які ми тестували в даній фарі. І як ми бачимо, у цієї моделі є лише один серйозний конкурент – це лампи ALED STR3. Вони мають меншу потужність і менший світловий поток, і при цьому, ну, яскравіші. Але дані лампи також, ну, не можна списувати з рахунків, адже вони, ну, поки що в цьому рейтингу займають друге місце і також забезпечують нам дуже високі показники яскравості і освітленості і знаходяться у відриві від інших ламп, які ми тестували в даній фарі, як мінімум на 800 тисяч люкс. І це, ну, серйозна різниця, серйозний показник. Тому для лінзованої оптики, якщо ми шукаємо максимально яскраві LED-лампи, це може бути одним з найкращих варіантів. Звісно, у нас є ще ALED, там можна пообирати по вартості і зрозуміти, що Краще підійде, але і один, і другий варіант для лінзи будуть просто топчик. Це одні з найяскравіших LED ламп, і навіть якщо лінза забере на себе частину світлового потоку, ми все одно будемо задоволені світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!